Так, добрий-добрий вечір. Записую вам розминочку, яку необхідно робити кожного дня для того, щоб тут у нас не було ніяких застойчиків, так, і прибираємо животик. Вправи ми робимо перша частинка безпосередньо по одній хвилиночці, не зупиняючись. <clears throat> Супер. Що ми з вами робимо? Ніжки стаємо в сторону, п'яточки поєднуємо, спиночка пряменька, животика підтягнули, поясничка в нейтральному положенні. Угу. Є. Ручечки перед собою взялися за локоточки, плечики опустили. І поїхали. Таз в одну сторону, локоточки в іншу сторону. Вдох, видох, вдох, видох. Таз саме в сторону. Підкрутили, животик затисли, поїхали. Вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох. Без перерви робимо одну хвилиночку. Плечики опустили, лопаточки поєднали. Угу. Продовжуємо, продовжуємо. Животик підтягнутий. Ідемо. Локоточки в одну сторону, стегна в іншу сторону. Супер, зупинилися, ручечки опустили, відчули себе, так як у нас тут уже почало рухатися. Положення те ж саме, ми піднімаємо ручку і ніжку розкручуємо. Дихаємо, дихання підлаштовується. Одноіменна ручка, ніжка. Поясничку не прогинаємо, таз підкручений у нас. Слідкуємо за своїм, за своїми відчуттями. По одній хвилиночці.
Відриваємо п'яточку і провертаємо плечиком. Таз назад не вип'ячуємо. Дихання не затримуємо. Угу. Супер, зупинилися. Ніжки не змінюють своє положення. Ручечки беремося за локоточки, як в першій вправі. Тільки тепер ми будемо піднімати п'яточку, так, і тягнути локоточки в іншу сторону. І поїхали. П'яточку просто вверх. Не розкручуємось, просто вверх. Локоточки потягнули, п'яточку підняли, потягнули, підняли, потягнули, підняли. Це вправа буде допомагати нам в нижній частинці, верхній відводити лімфу. Гарно, так активненько, не складно. Продовжуємо рух. Животик підтягнутий, копчик підкручений. Плечики опущені, спинка пряменька. Супер, зупинилися. Вдох. Опустили ручки, розслабили ніжки, гарненько себе встряхнули. Для наступної частинки нам буде потрібен стілець або жорсткий диванчик. Як вам буде зручніше. Набагато простіше. Є. Сідаємо, беремо стілець, сіли. Трошки далі хочу, щоб вам було видніше ніжки. Тут акцент буде на ніжки. Є. Сидимо на стільці, спиночка пряменька, не відхиляємося. І поїхали. Зараз все просто. В нас стопи стоять на підлозі рівненько. І ми з вами зараз просто піднімаємо ніжку. Макушечка витягнута, плечики розправлені, так, не відхиляємося. Поїхали одна по іншу. Вдох, видох.
Не відхиляємося, спиночку тримаємося, об стільчик можемо прям опиратися. Угу. Продовжуємо. По одній хвилиночці ми робимо з вами, да? Можемо більше, можемо менше. По самопочуттю, да? Я вже відчуваю, як у мене м'язки працюють, да? І супер, сидимо для того, щоб було комфортно нам. Супер, зупинилися, вдох і видох. Ніжки вирівняли. Так само перед собою. І ми будемо... О, отак мені треба. Супер. Ми сидимо на стільці, не глибоко, на краєшку. Утримуємо, можемо себе ручками підтримувати. Ніжки зараз в нас пряменькі. Вирівняли ніжки. Є спиночка пряменька, тут все підтягнуте. І поїхали, ми піднімаємо рівні ніжки. Вдох, видох, вдох. Не високо, високо не потрібно. Працюємо з нижніми м'язками. Дихаємо, різко не піднімаємо, швидко також не потрібно, по своїх відчуттях. Угу. Молодці. Є, супер, зупинилися. Класно. Поїхали ручечки за голову. І дивіться, ми піднімаємо ніжку і скручуємось, тільки ми не нахиляємось до ніжки. Ми просто підняли ніжку, скрутилися, опустили, скрутилися, опустили, скрутилися, опустили, скрутилися, опустили, скрутилися, опустили, скрутились, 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 скрутились. Дуже простий. Локоточки в сторону, скручуємось. І того, дивіться, ми попрацювали з низом, з верхом, з боковими м'язками. Є, супер, вдох. Опустили ручечки. Гарно, класно. <clears throat> Знову ж таки, ми сидимо зручненько на стільці, оперлися об стілець, ніжки підняли, виставили їх вперед. Піднімаємо ніжки не дуже високо від підлоги. Опираємося, головне, на стілець, щоб не, не звалитися, так? Ось стілець у мене такий ненадійний є. І поїхали, розводимо, зводимо, розводимо, зводимо, розводимо, зводимо, розводимо, зводимо, розводимо, зводимо. Супер. Сяду до вас пряменько. І поїхали. Високо не потрібно піднімати. Е, спиночка пряменька. Робимо такі собі ножички. Так, як виходить у нас, так ми опираємося. Спинка пряменька, животик тримаємо, тазове дно підтягнуто. Молодці. Супер, зупинилися просто в сторони, всерединку, в сторони, всередину, в сторони, всерединку, в сторону, всерединку. Опустили. Вдох. Розслаб. Вже відчувається отут робота нашого тіла і спаринка пішла по всьому тілу. Зараз утримуємо. Дивіться, сіли зручненько, піднімаємо ручки вверх, ніжки витягуємо, так? І трошечки назад. Є. І просто так дихаємо, тримаємо ніжки, тримаємо ручки, спинка абсолютно пряма. Трошечки назад відхилилися і тримаємо. От е, треба одну хвилиночку, ну ви по своїм відчуттям. Почніть хоча б з тридцяти секундочок, так? Дихаємо, животик втягнутий, ми витягуємося і вверх, і за ніжками. Угу. Вдох. І опустили ручки. Розслабились. Відчули себе. Обов'язково п'ємо водичку. Дивіться, зарядочка не складна. Ви можете її робити зранку. Можете робити ввечері. Дивіться, ми одинадцять хвилиночок на це витратили. Так? <clears throat> П'ємо водичку тепленьку після вправ обов'язково. І бажаю вам здоров'ячка якомога більше. До нових зустрічей на килимочках.